Якщо приватний підприємець отримує виручку на рахунки Wise Payoneer, пізніше переведе на рахунки приватного підприємця, за яким курсом переводити такі надходження? Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, проводжу онлайн-заходи, тематичні вебінари для бухгалтерів та аудиторів. Інформацію про них можна отримати в описі під відео. Так ось, я думаю, всі пам'ятають історію двадцять третього року, коли у податківців було бачення таке. Якщо ви підприємець, який отримує надходження від здійснення своєї діяльності на рахунки Wise та Payoneer, то такі надходження є вашим громадянським доходом. А тому, незалежно від того, переведете ви їх на підприємницький рахунок чи ні, вони оподатковуються за ставкою вісімнадцять та півтора. В кінці двадцять третього року податкова змінила своє бачення, можливо, розуміючи, що в такому разі взагалі надходжень ніяких не буде на підприємницький рахунок. І з тих пір змінила своє бачення а, в ЗІРі, і роз'яснення окремо є для ФОПів на спрощеній, є для ФОПів на загальній системі, і воно такого типу, що якщо до кінця року кошти, які надійшли на рахунок Wise та Payoneer, будуть переведені на підприємницький рахунок, тоді ми дозволяємо вам оподаткувати ставкою єдиного податку, якщо це ФОП на спрощеній, і, відповідно, як підприємницький дохід оподаткувати ФОПом загальносистемником. Ну, безумовно, вісімнадцять і півтора, які тоді діяли, є значно більше, ніж оподаткування підприємницького доходу. Для ФОПа на спрощеній це є п'ять відсотків, але й для ФОПа загальносистемника вісімнадцять, але ж лише від чистого доходу, тобто від прибутку. Тому так чи інакше оподатковувати як підприємницький дохід є більш вигідніше. Але ось тут постало питання, а за яким курсом будемо переводити в гривні? І відповідь податківців була не дуже очікуваною, вона теж є в ЗІРі, а вона наступна. Ми беремо курс ен бе у на дату надходження на, ми думали, підприємницький рахунок. Ні. Курс ен бе у слід брати на дату надходження коштів на рахунки в Вайсі і в Пайонірі. А яким був курс, коли ви загально отриману суму перерахували на власний підприємницький рахунок, значення немає. А найбільші труднощі, які тут викликатимуть, це знайти документальне підтвердження, виписки, а також докази того, взагалі, яка сума за рік надійшла на рахунки Wise Payoneer, а також яка сума виведена на власні підприємницькі рахунки, виписки банку і все, що з цим пов'язано. Але курс не на дату надходження на підприємницький, а на дату надходження на рахунки Wise та Payoneer.
Друзі, якщо ще не підписані, підписуйтесь. Відео, якщо було корисне, ставте йому лайк, більше людей зможе його побачити. І якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Обов'язково відповім в наступних відео. Побачимося!